Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, або денні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати і люлі від вина.
Сьогодні наша команда завітала до славетного міста Луцьк, аби приймати участь у десятому міжнародному фестивалі шкільної преси «Яблунева гілка».
Першого дня ми вирушили на відкриття фестивалю, на зустріч новим враженням та пригодам. Фестиваль розпочато. Тепер ми маємо змогу показати, що ми є найкращі.
Невід'ємною частиною фестивалю стало знайомство з самим містом. Тому в перший же день ми відвідали чудовий музей Волинської ікони. Далі ми мали змогу подорожувати славетними вуличками величного Лучеська. Ці пейзажі назавжди залишаться в нашій пам'яті.
А наступного дня на нас чекала цікава та насичена програма. Сьогодні, восьмого травня, День пам'яті та примирення. Тому символічним є те, що ми завітали до меморіалу пам'яті у місті Луцьк, аби віддати шану загиблим героям.
Ну, сьогоднішній день для мене означає день примирення. Треба примиритися, і щоб був мир і дружба, щоб всі хорошо жили.
Ну, звісно, дев'яте травня не відмінено як День пам'яті і перемоги. Але, звичайно, що восьме травня теж потрібно відзначати. Так що цей день, день важливий, ми повинні розповідати дітям, внукам, своїм рідним, усім, хто, можливо, щось не знає, більше відкривати сторінок цієї тяжкої історії, але вона потрібна нам для того, щоб ми могли краще і легше вступати і впевненіше в своє майбутнє, і будувати свою нову державу на таких більш позитивних моментах, але пам'ятати про те, що багато життів покладено за долю своєї батьківщини.
Ну, якби завтра має бути дев'яте травня, і це, напевно, на мою думку, це підготовка до цього свята. Сьогодні, напевно, відзначає День загиблих на Майдані. Ну, взагалі.
Сьогодні вшановування через цей Майдан, те, що на війні сталося. Ми вшановуємо сьогодні з тих загиблих. Сьогодні ну, не дуже веселий такий день.
Далі на нас чекала цікава зустріч з талановитим журналістом, просто чудовою людиною та шеф-редактором всеукраїнської газети «Вісник» Євгеном Хотинчуком.
Надовго ми запам'ятаємо екскурсію до музею Лесі Українки, що знаходиться у славетному селищі Колодяжне.
В цей же день ми мали цікаву творчу зустріч з відомими письменниками Волині Володимиром Лисом та Надією Гуменюк.
Третього дня ми завітали на Волинське телебачення та радіо, а також відвідали майстер-класи за участю провідних журналістів Волині.
Сьогодні ми працюємо над зібраними матеріалами та конкурсними роботами, аби подати їх на розгляд журі.
Сподіваємось, вам сподобався наш відеорепортаж.
Для вас працювала творча команда «Юнікс»,
Черкаської спеціалізованої школи число двадцять вісім імені Тараса Григоровича Шевченка.
Краснопєєва Аліна
Шостак Ірина та наш славний оператор Котума Вадим.
та наш славний оператор Котума Вадим.